Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. За великим запитом людей ми вирішили зняти ролик про копітрейдинг на біржі ByBit. Ми не будемо говорити про наш досвід, тому що ми його поки що накопичуємо, але взагалі поговоримо, як все відбувається, як все налаштовується. Так що сідай зручніше, посилання на наші соцмережі в описі під відео, не забудь підписатися, поставити лайк. А ми починаємо. Поїхали. Переходимо на біржу ByBit. До речі, посилання на реєстрацію біржі в описі під відео. У нас є багато бірж, на яких є копітрейдинг, але так як я вже знаходжуся і розвиваюся, а, а точніше навіть торгую на біржі bybit, я буду говорити, о, буду говорити про копітрейдинг саме тут. В нас є вкладка «Деривативи», опускаємося нижче, натискаємо «Копітрейдинг». Що взагалі таке копітрейдинг? Є велика кількість трейдерів, і можливо навіть ви є трейдером. Ви можете стати майстром або стати звичайним інвестором і копіювати угоди трейдерів. Трейдер створює заявку, створює свій профіль, а ви маєте можливість підписатися за його угодами, налаштувати, ми зараз поговоримо, як це буде відбуватися, і копіювати угоди. По факту це все, це не бот, бо є торгові боти, де ви просто підключаєте робота і він вам торгує. В даному випадку торгує або команда, або людина, і ви просто копіюєте її угоди. Чому ми не будемо говорити про наш досвід? Копітрейдинг потребує часу. Для того, щоб трейдер себе показав, також потребує час. У мене, я колись починав розвиватися на копітрейдингу, закинув тисячу доларів, зловив а, просадки, неуспішні угоди і зафіксував усі угоди в мінус. Можливо, трейдер закрив угоди в плюс, але я їх всі вручну закрив, зафіксував мінус приблизно сімдесят доларів, сказав, що мені це не подобається, я не хочу сидіти в просадці, що трейдер а, мені злиє гроші. Можливо, трейдер закрив їх в плюс, у нього була певна стратегія, а я просто тої стратегії не протримався, все закрив по маркету і покинув дану тему. Повернувся в дану тему, вирішив в ній розібратися, закинув трошки менше коштів. Ось, але все одно у мене знову ж таки мінус, і ми зараз про нього поговоримо. Копітрейдинг, натискаємо сюди, тут в мене мої угоди. Мій капітал був п'ятсот доларів на сьогоднішній день, а в мене на даному гаманці чотириста вісімдесят три долари, це означає, що трейдер мені наторгував мінус шістнадцять баксів. Наступний баланс – це ті вільні кошти, які в мене поки що не в роботі, адже трейдер сьогодні торгує, він задіяв двісті доларів, ні, трошки менше, задіяв коштів із мого депозиту. РОІ – це є прибуток або мінус. В даному випадку це за останніх дев'яносто днів і в мене мінус три відсотки від моїх коштів. Якщо говорити про пі ен ел, це наш мінус, а він в даному випадку є реалізованим. По факту в мене поки що знак копітрейдингу мінус дев'яносто доларів. Далі в нас є наші угоди. Опускаємося нижче, бачимо, що в мене поки що відкрито дев'ять угод, а в мене на депозиті задіяно сто шістдесят сім доларів і нереалізований пі ен ель два долара. По факту з цих доларів, в які він зайшов в угоди, поки що мінус два долара. Ми можемо побачити, що в мене п'ять угод по ефіріуму і чотири угоди по біткоїну. Для чого вони велику кількість угод відкривають? Для того, щоб задіяти більшу кількість нашого депозиту. Вони прекрасно розуміють, що а, люди вибирають невеликі гроші, і вони відкриють, наприклад, в моєму випадку я використовую на одну угоду двадцять доларів, він відкрив десь п'ять угод, по факту він задіяв сто доларів мого депозиту саме в цих угодах. Можемо побачити ціну входу, він лонгував ефіріум за курсом тисяча триста, зараз ефіріум коштує тисяча двісті дев'яносто вісім. Далі в нас не реалізований пі ен ель, тому що ми поки що угоди не закрили. Далі трейдер виставив take profit і stop loss, використовуючи там якусь свою стратегію. Тут я можу закрити угоди, якщо я бачу, що, можливо, я теж торгую, я його стратегію не сприймаю, я можу закрити угоди вручну. Далі можемо нажати минулі угоди, зрозуміти, подивитися, принаймні відслідкувати, який нам майстер, які угоди відкривав, коли він закривав і чим він взагалі керувався. Для того, щоб нам а, зайти на копітрейдинг, ви повинні мати кошти, там, наприклад, ю ес ді ти, ну точніше не наприклад, а тільки ю ес ді ти, мати в себе на спотовому гаманці, натискати, натиснути «Перевести», зі спотового перевод на деривативний, і коли у вас кошти на деривативах, ви можете піти і підключати копітрейдера. Тут бачите найкращі майстри торгівлі, а можемо вибрати всіх. Насправді тут більшість з них зашквар, а, і можливо навіть я сюди би не заходив. Маємо найкращий майстер і можемо глянути, що перший, другий, в них максимальна кількість підписників, і ви не можете до нього попасти в команду. Люди думають, що копітрейдинг це так просто. Можливо, так воно є, якщо ви вмієте вибирати копітрейдера, тому що це торгує не робот, це торгують люди. Якщо ви виберете якогось копітрейдера, який неграмотно торгує, а то скоріше за все, що він вам буде зливати депозит. Ви повинні зрозуміти, що вашими коштами, ваші кошти знаходяться на вашому балансі, але вони нібито під управлінням от даних майстрів. Давайте виберемо першого трейдера і на його основі розберемо. Далі в нас де рої, це його а, процент прибутку за останні там, тридцять днів. Можемо глянути на дев'яносто днів, ось, або там за останні сім днів. За останні сім днів йому вдалося зробити плюс сто десять процентів. Сума його прибутку це шістсот вісімдесят доларів. А далі сума його підписників дві тисячі триста баксів. Йому, йому на свою угоду вдалося заробити сімсот доларів і своїм підписникам, які на нього підписалися, і які йому нібито дали кошти, та, а він їм приніс прибуток в розмірі дві тисячі триста. І успішність угод за останні тридцять днів в нього йде сто процентів. Можна сказати, що такого не буває. Буває, просто він мінусові угоди не закривав, а просто тягнув, коли вони вийдуть в нуль. На ринку можна так робити, коли ти не виставляєш стопи, а просто тягнеш позиції, Ось, то в нього усі угоди за останні тридцять днів йдуть плюсовими. Всього угод в нього сто чотирнадцять, це досить мало. Середній прибуток з угоди в нього приблизно шість доларів. Середня кількість часу утримання угоди це в нього там чотири з половиною дня. І кількість угод за тиждень двадцять вісім. Ну, це все статистика. А по ній сказати, що він дуже класно торгує, ми не можемо, тому що дуже часто трейдери можуть торгувати один тиждень в плюс, один тиждень в мінус. І ось на такі критерії дивитесь. Ви повинні розуміти, що усі ці проценти, а вони йдуть тимчасово. Він в топі знаходиться сьогодні, тому що його рої за останні сім днів є великим, але тут а, трафік людей скажений і вони постійно змінюються. Ми повинні вибрати правильного трейдера, з яким ми будемо заробляти. Я не буду в даному ролику говорити, як його вибирати. Скоріше за все, що якщо ви залишите коментар та а, з проханням зняти, як його вибрати, я його запишу. Поки що я сам буду аналізувати, сам буду вибирати, получаю досвід. Тепер як ми взагалі можемо підключитися до якогось копітрейдера. Вибираємо трейдера, натискаємо копіювати. Першим ділом, що ви повинні вказати, це суму одного ордеру. Я, наприклад, ставлю двадцять доларів, тому що в мене під торгівлю виділяють п'ятсот доларів, та трошки менше п'ятдесят доларів. І одразу я повинен розуміти, що трейдер робить велику кількість угод. Моїх коштів хватить йому на двадцять п'ять угод, при тому, що трейдери, трейдери дуже часто роблять угоди, наприклад, по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят угод, використовуючи власну стратегію. Далі я повинен вказати, яку суму я готовий втратити депозиту. При якій втраті я автоматично перестаю копіювати його угоду. Я ставлю двадцять процентів. Якщо трейдер зливає двадцять процентів моїх коштів, я перестаю його копіювати. Далі я натискаю кредитне плече. Я можу вибрати кредитне плече трейдера. Мені потрібно було б проаналізувати, з яким він плечем торгує, з яким він ризиком торгує. Ось, але я дан-, даного випадку, в даному випадку це не ставлю. Я використовую кредитне плече фіксоване. Я собі ставлю п'яте плече, мене це цілком влаштовує. Але ви повинні розуміти, що трейдер має свою угоду і ви будете притримуватись його угоди. Якщо трейдер торгує з двадцятим-сороковим плечем, він ловить ліквідацію скоріше. Коли він лов-, ловить ліквідацію скоріше, вада, ваша угода закривається. Ви повинні при виборі трейдера також дивитися, яку він, яку він стратегію використовує і як він торгує. Я ставлю п'ять, а п'яте плече, мене це влаштовує. Попри стратегію трейдера, ви можете вибрати собі стоп. Тут є розширені настройки, вони вам не потрібні. Я ставлю галочку, натискаю копіювати і все. По факту натискаю мій кабінет, опускаюся нижче, бачу, що мій майстер торгівлі це є от даний тіпок, угоди якого я буду притримуватись. Натискаю на нього, можемо подивитися, які в нього зараз угоди відкриті. Бачимо, що є відкриті угоди. Він торгує суто біток і все. Ось торгує десятим плечем, угоди в нього закривалися, велика кількість угод в плюс. На сьогоднішній день ті угоди, які він відкривав, Поки що у нас є в мінусі, але нічого з того страшного нема. Таким макаром ви можете, просто маючи якийсь певний депозит, виділити його під копі-торгівлю, але ви повинні розуміти, що торгуєте не ви, ризики приймаєте ви, але за них відповідає інша людина. А, і чи варто це робити? Не можу давати якихось чітких фінансових рекомендацій, я тільки пробую, тільки пробую. Як я, як, як я вам вже сказав, у мене є невеличкий мінус. І для того, щоб зрозуміти, чи варто, чи, чи прибуткова ця тема, мені потрібен час. Я не планую покидати копітрейдинг, я от готовий знайти якогось хорошого трейдера, за яким я буду слідкувати. І про це все я буду транслювати в телеграм-каналі. Буду ділитися з вами результатом, буду ділитися з вами успіхом. А, та поки що все. Поки що все. Копітрейдинг – це прикольна тема, просто потрібно знайти хорошого трейдера, потрібно розібратися і розуміти, що тут є ризики. Тисни вподобайку, якщо тобі сподобався ролик, обов'язково підписуйся, тому що таких тем, таких роликів тут буде дуже багато, вони будуть пізнавальними, корисними та цікавими. Дякую тобі за перегляд ролику, хай щастить, пока.